Ви дивитеся Аверс у фокусі уваги інформаційно-аналітичних студій. Сьогодні соціальний захист. Зокрема, питання, які будемо обговорювати, стосуються людей, які змушені були тимчасово переїхати із активної зони бойових дій, зокрема сюди до нас у Луцьку громаду, а також, власне, тих громадян, які організували отой тимчасовий прихисток для внутрішньо переміщених осіб, як кажуть у нас на Волині, зробили і стіл, і до столу. У студії Вікторія Майборода, директор департаменту соціальної політики Луцької міської ради. Вікторія Марківна, добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Ви знаєте, я думаю, що ми із вами не зможемо на сьогоднішній день вказати якусь точну кількість людей, які будуть зимувати загалом тут у нас у Луцькій громаді, із певних об'єктивних причин, тому що тут питання і обліку, і міграції, і люди самі добирають, так, і відповідно у них якісь відповідні обставини, що вони то в'їжджають, то виїжджають, тобто з цим ми не можемо в якийсь спосіб так зрозуміти і правильно ту статистику озвучити. Але я думаю, що правильно і коректно буде сказати і констатувати той факт, що точно у збільшеному такому складі Луцька громада буде зимувати цієї зими. Скажіть, якими даними володієте ви? Те, що ви бачите, і те, що люди до вас приходять, я думаю, просто можете відстежувати цю ситуацію.
Те, що на сьогодні в нас є, то це в районі 17,5 тисяч офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. Крім того, в районі 7 тисяч мігрувало від нас. І я б сказала, що з понеділка видно тенденцію щодо збільшення, тобто люди приїжджають до нас, і це, зокрема, стосується таких пунктів, як таких міст, як Запоріжжя, як Нікополь. Активно поїхали люди до нас зараз. Ну, спостерігаємо, що до кінця тижня і очікуємо, буде ще більше зростання щодо тих, хто внутрішньо переселені особи саме хочуть залишитися в Луцькій міській територіальній громаді.
Ну, я думаю, Вікторія Марківна, що це і цілком зрозуміло, що відбувається. Ну, по-перше, так, ота територія активних бойових дій – це один факт, і другий – той, що дійсно наближається зима. І якщо навіть європейці говорять про те, що вони очікують так, якогось збільшеного потоку людей, при тому, при усьому констатують, що все-таки ті, хто хотіли переїхати у Європу, бо мали такі фінансові можливості, вони це вже зробили. Тобто залишаються оці західні території, куди люди можуть переїхати, щоб ну, хоча б відносно якихось комфортних умовах перезимувати. І тут є оцей момент, знаєте, який мені пригадується, що тоді, коли розпочався ось цей період складний такий для усіх, так, і тих людей, які виїздили, і тих людей, які приймали тут, зокрема у нас і на Волині, так, То окрім, скажімо, того, що могла організувати місцева влада, йдеться про гуртожитки, так, громадські якісь простори, так, як тимчасовий прихисток, то були і окремі громадяни, які організовували той прихисток у себе у своїх оселях. Так, і держава подивилася і вирішила своєю чергою фінансово їх підтримати. А те, що подивилася я, і те, що ми з вами свого часу анонсували, ми чекали цього рішення Кабінету міністрів про збільшення отої фінансової підтримки. Давайте ми розпочнемо конкретно, як правильно називається ця підтримка, так? І що на сьогоднішній день ми можемо говорити, констатувати, власне, для тих людей, які приймають таких людей.
Так, держава компенсує саме за безоплатне тимчасове поселення внутрішньо переміщених осіб. Компенсація це йде відповідно до затвердженої постанови Кабміну, якої визначений сам порядок, як здійснюється ця виплата. Постанова прийнята 19 березня, номер постанови, для кого цікаво, 333. Отже, що насамперед в цій постанові зазначено? Зазначено, що компенсація надається при певних умовах. Перша однозначна умова, що розміщення внутрішньо переміщених осіб однозначно має бути безоплатним і ні за що абсолютно не мають брати кошти, тобто не за оренду, не за комуналку. Крім того, у власників цих житлових приміщень, де розміщають вони внутрішньо переміщених осіб, не повинно бути заборгованості з оплати за комунальні послуги.
Ви маєте на увазі оте житло, яке вони надають людям, так?
Оте житло. Так, це дві таких важливих умови, при яких вже можна говорити далі щодо компенсації за надання тимчасового прихистку саме внутрішньо переміщеним особам.
Угу.
Кому ж дається така компенсація? Насамперед, право мають власники житлових приміщень, право звернутися при умові, що вони розмістили ВПОшників. Крім того, наймачі, тобто орендарі житлових приміщень, можуть типу, якби поселити до себе. І спадкоємці, які в законний спосіб отримали в спадщину певне житлове приміщення. Теж вони мають право на таку компенсацію. Які ж перші кроки необхідно зробити для того, щоб на це претендувати? Насамперед треба подати інформацію у додаток «Прихисток», що ваше житло може надаватися для поселення внутрішньо переміщених осіб безоплатно.
А що це за додаток, Вікторія Марківна?
Якщо
Це він де такий є?
це веб-ресурс, в інтернеті набираєте «Прихисток» і вам відразу вискакує, і можна там дуже легко зареєструватися, подати свою, це як така дошка оголошень.
Пошук швидкий, так? Тобто все можна дуже швиденько з'ясувати.
Так, дошка оголошень, це надзвичайно легко зробити, але для тих осіб, які не сильно дружать, скажімо, з комп'ютером або старші ж люди, вони можуть надати інформацію або нам по відповідній заяві, або в ЦНАП.
А як швидко вони повинні це робити, Вікторія Марківна?
Це за бажанням. Тобто цей крок не є обов'язковим, але бажано його зробити. Можуть надати вони, прийшовши до нас цю інформацію, можуть надати на електронну адресу Департаменту соціальної політики або ЦНАПу, і тоді вже наші працівники, отримавши таку інформацію, на інформаційно-аналітичну систему самостійно вносять інформацію про те житло, яке в нашій тергромаді надається внутрішньо переміщеним особам безоплатно. Це такий перший крок. Знову ж підкреслюю, він не є обов'язковим, але бажаним. Далі той власник житла, який визначився, що він приймає внутрішньо переміщену особу, не пізніше, як на наступний день після поселення такої особи, знову ж таки подає інформацію Департаменту соціальної політики або ЦНАПу. Зробити він може, знову ж таки, прийшовши до нас, або ж на електронну адресу. В нас розміщені всі інформаційні і технологічні картки, до яких на сайті Департаменту соцполітики і сайті ЦНАПу, де можна взяти абсолютно всі бланки, які заповнити, і в такий спосіб легко подати інформацію для нас. Крім того, крім заяв, необхідно надати документи. Якщо це ви прийшли до нас, то ви документи подаєте очно. Якщо ж ви в електронний спосіб вирішили звертатися, тоді треба подати скановані копії документів саме внутрішньо переміщених осіб, яких ви прихистили.
Тих, яких прихистили.
Так. І інформацію щодо того, що ви є власником або ж знов орендар, або отримали в спадок це житло, тобто та особа, яка може претендувати на отримання такої компенсації.
Вікторія Марківна, у мене таке уточнення. Скажіть, будь ласка, тих людей, яких прихистили, вони повинні мати статус офіційний внутрішньо переміщеної особи, чи ні?
Безумовно. Безумовно, вони повинні спочатку бути зареєстровані, внесені в єдину базу внутрішньо переміщених осіб, отримавши довідку внутрішньо переміщеної особи, це і є підтвердженням того, що прихистили саме внутрішньо переміщену особу.
Безумовно, так?
Тобто, перше, да, по внутрішньо переміщених має бути їхня реєстрація. Ми говоримо, знову ж таки нагадую, що не пізніше, ніж на наступний день має йти повідомлення про те, що ви заселили людину.
Так.
Щодо виселення. Якщо людина виселяється від вас або виселяється ціла сім'я, ви повинні в той самий день надати інформацію щодо виселення такої особи.
За один день перебування безоплатно внутрішньо переміщеної особи до кінця вересня держава визначила суму 14 гривень 77 копійок за людину день. Тобто прожила людина одна один день, значить 14,77 держава відшкодовує. Далі, після вересня місяця вже відбуваються зміни, і на опалювальний період, тобто з жовтня місяця, піднялася сума компенсації, і вона буде становитиме 30 гривень за людину день, фактично в два рази. Якщо раніше максимальна сума була 450 гривень відшкодування за людину, яка прожила протягом місяця, то сьогодні ця сума подвоїлася і вона стала 900 гривень.
Ну так. Угу. Угу.
Тобто на опалювальний період суттєво вона збільшилася, адже, знову ж таки, ми говоримо про безоплатне поселення, тобто людина, яка є внутрішньо переміщеною, вона не сплачує ні орендної плати, ні за комунальні послуги.
Угу. Вікторія Марківна, скажіть, будь ласка, а ті люди, які поселили у себе, чи вони ось можуть отримувати тільки отаку допомогу, якщо у людей, наприклад, є передбачена субсидія, чи діє ця норма?
Так, але це все треба вказувати обов'язково в заявах. Крім того, хочу сказати, щоб люди не дивувалися, ми як орган, який приймає заяви, який проводить нарахування, маємо право здійснювати ще і перевірки.
Угу.
Тобто в нас є 5 днів. Чого 5 днів? Тому що кожного 5 числа місяця наступного за звітним, тобто до 5 жовтня людина нам звітується за той період, який був в вересні місяці, за який вона приймала людей.
Так. Так, це я зрозуміла. Угу.
З 5 жовтня по 10 жовтня, це як приклад, ми маємо право проводити перевірки в даному помешканні, перевіряти кількість внутрішньо переміщених осіб, яка проживає, наявність статусу, в яких умовах приймають внутрішньо переміщених осіб, дивитися, в принципі, чи безоплатно, спілкуватися з цими людьми, чи дійсно безоплатно їх поселили.
Угу.
І тоді, якщо всі ці моменти збігаються з тими, які задекларовані особою, власником житла, однозначно ця особа отримує компенсацію. В разі ж, якщо відбуваються якісь Якась інформація, яка не збігається з тим, що задекларовано, то саме в компенсації відмовляється такій особі.
Неправдива, так?
Ну і відповідно вже далі розбираємося, чи правомірно, якщо була попередня виплата, чи правомірно вона була проведена.
Вікторія Марківна, скажіть, оцих 30 гривень із скільки, ще разочок, 30 гривень?
30 гривень жовтня місяця за людину день.
Так. Ця сума в якийсь спосіб впливає, скажімо, на дитина, дорослий, не знаю, пенсіонер, інвалід, чи це значення немає? Є факт, так, одна людина і 30 гривень.
Значення немає.
Я правильно зрозуміла, так?
Є внутрішньо переміщена особа, незважаючи на те, якого вона віку, який в неї, крім внутрішньо переміщеної, ще є статус. Саме головне – це наявність реєстрації як внутрішньо переміщеної особи, наявність довідки. І тоді ми її беремо до розрахунку за людину день.
А ви сказали, Вікторія Марківна, що перевірку здійснюєте, ну, перевіряєте правдивість документів, подання інформації, так, факт того, що люди там живуть. А ви сказали про умови. Що це означає? Скажімо, ну, якщо людина, ну, не знаю, одну кімнату, а в іншій кімнаті живе, чи вона не повинна там жити, власник того житла там? От на що ви звертаєте увагу, коли з'ясовуєте умови, у яких проживають ці люди, яким надали той прихисток?
Власник житла може перебувати і проживати в тому помешканні, яке здає, але, ну, до прикладу, якщо однокімнатна квартира і власник житла подає, що там 15 осіб перебуває, ну, то однозначно треба йти і встановлювати факт перебування цих осіб.
Ну так.
Ну, явно не можуть такі, хоча в нас вже є випадки, коли таке відбувалося, і наші спеціалісти змушені були виходити і встановлювати реально, чи проживають внутрішньо переміщені особи, які подавалися, декларувалися власником житла.
А що з'ясовували, Вікторія Марківна, в результаті?
Були випадки, коли і була подана неправдива інформація, безумовно, таким було відмовлено в отриманні компенсації.
А якщо люди вже отримували компенсацію, вони повинні повертати державі у разі, якщо ви з'ясовуєте оту неправдивість?
Я скажу так, ще не отримували, тобто ми з'ясували до того, як платити.
Ну, фактично, ви людей врятували, я би сказала так, знаєте, від отого кроку.
Да. Ну, але якби отримували, безумовно, це ж кошти, які виплачуються із бюджету, і донорські організації ці кошти дають. Ну, тобто однозначно треба було би повертати.
Вікторія Марківна, ми ж з вами знаємо, що ми всі тут люди різні, так? Але ми ще й люди рідні, і у нас родичів багато, так? І у вас, і у мене, і у наших глядачів, і люди, які приїздять сюди. Йдеться про родинні зв'язки. Так от, коли ми говоримо про цю програму, так? Якщо прихистили, ну, от близьких родичів, скажімо так, вони зі статусом, ну, тому що люди там жили і різні обставини бувають. Але тут є рідні люди, так? Чи ця програма поширюється на оці родинні зв'язки, чи це потрібно вказувати, тому що, погодьтеся, і прізвища бувають різні, і отак у нас все буває по-різному. І якщо раптом, скажімо, це не дозволяється, а ви з'ясовуєте ті родинні зв'язки, чи сімейний кодекс тут у нас не діє в цій програмі конкретній?
Ми звертаємо увагу на це однозначно, так, і треба вказувати при заповненні заяви щодо поселення внутрішньо переміщених осіб, одною із умов є, щоб не було родинних зв'язків.
Звертаємо, так? Угу. Це важливо, так?
Тобто це дуже важливо, і близькі родичі не мають права на відшкодування.
Угу. На ось цю, так, стати учасниками просто цієї програми.
Так, так, так.
Угу. У нас 3 хвилиночки до завершення ефіру. Вікторія Марківна, що не встигли сказати? Раптом я запитала не те, що важливе вважаєте. Прошу, будь ласка, можливо, щось упустили.
Упустили, ну не можна сказати, що упустили, не наголосили, можна сказати, на тому, що за кого ж таки йде, що не за всіх внутрішньо переміщених осіб іде сьогодні, після внесення змін до порядку, компенсація.
Давайте.
Тут треба чітко дивитися, що має бути наказ Міністерства реінтеграції за погодженням з Міністерством оборони саме до тих категорій, які перемістилися або ж з окупованих територій, або там, де ведуться бойові дії безпосередньо активні. Крім того, допомога ця надається за не допомога, а компенсація саме за тих, у кого зруйноване житло. Щодо підтвердження цього зруйнованого житла, то підтвердити можна або ж довідкою органів місцевого самоврядування, там, де це житло на території, де воно зруйновано, або ж є державний реєстр зруйнованого житла, і підтвердження можна отримати через той реєстр.
Угу.
Тобто абсолютно всі внутрішньо переміщені особи, яким раніше можна було, за яких, верніше, раніше можна було відшкодувати, тобто провести цю компенсацію, сьогодні після змін треба звертати увагу, що не всі можуть підпадати під цю категорію.
Угу.
Лише ті, які зазначені в наказі Міністерства реінтеграції за погодженням Міністерства оборони. Тобто там не всі території підпадають, з яких внутрішньо переміщені особи перемістилися.
Угу. Угу.
Вікторія Марківна, ну, можливо, навіть іще трошечки, можливо, хвилиночку маємо часу, і я дуже хочу вас запитати, скажіть, як діє оця програма із безплатним харчуванням? Все вдається?
Так, вона зазнала в нас декілька змін, і сьогодні вона не втратила, скажу, своєї актуальності, все одно дуже багато осіб внутрішньо переміщених звертається за отриманням талонів на безоплатне харчування гаряче. І в подальшому вона буде працювати. На сьогоднішній день саме наша міська територіальна громада з свого бюджету виплачує ці гроші, і кількість осіб, які користувалися цією послугою, не зменшилася, а лише зростає.
Ви знаєте, Вікторія Марківна, я спілкувалася з людьми, які користуються цією послугою, і вони кажуть, що вони навіть мають можливість із чим порівняти. Ось, тобто вони говорять про те, що в інших регіонах, це дослівно кажу, в інших регіонах не так. Тобто оце щиросердя наше тут у Луцькій громаді, мені хотілося б, знаєте, воно у нас є, і дай Бог, щоб воно у нас було і тільки зростало, тому що це важливо і для тих людей, які приїздять сюди до нас, і для нас самих. Принаймні це чесно, правильно, і ми залишаємося, і є оте усвідомлення, що так ми люди. Це дуже важливо, мені здається.
Надзвичайно важливо, спілкуючись з тими людьми, які приїхали до нас, ну, дуже часто я задаю запитання, чого саме в нашу громаду ви визначилися приїхати. І ви знаєте, по такому ланцюжку люди передають інформацію. Люди передають і говорять, що дійсно у нас саме тут, в Луцькій міській тергромаді, іде дуже серйозна підтримка таких людей, які переміщаються. І тому, кажу, сьогодні значно зростає кількість людей, які приїжджають. Безумовно, це не є якимось таким серйозним показником. Ми чекаємо перемоги і дуже шкода тих людей, які сьогодні вимушені їхати і шукати кращої якоїсь долі, кращої ситуації. Безумовно, вдома завжди краще. Але якщо створені такі умови, що вдома буде бути неможливо, то тішить те, що люди обирають саме нашу громаду.
Спасибі. Спасибі, Вікторія Марківна. Дякую всім, хто бере участь у всіх, скажімо, тих благодійних проєктах і за ініціативи Луцької міської ради, і Департаменту соціальної політики. Говорили сьогодні про соціальний захист. Що на завершення скажу? Шануємося і будьмо людьми. На все добре.